Мотор.
Падає ліс, падає людина, падає осінь, впадає, як Оскіл впадає в Сіверський Донець, дві річки, які мені поперек горла, проникає, як світло поміж листя, збирається, як порічки. Вона накидає рожевий флісовий плед на свої тонкі малесенькі плечі, заглядає у вікно, дивиться, як темрява поглинає будинки, так, як пористі речовини поглинають газ, як темрява ковтає сонце, ковтає хмари, ковтає птахів, ковтає людину, ковтає небо, яке звисає із завитку, наче спіймана рибка. Вона п'є ледь терпкий жасминовий чай, долоньками обгортаючи горня. Можливо, я чай, чи чорні незібрані соняхи, монахи полів та священики посадок, чи земля, чи листя, що падає, чи вітер, що падає, чи горіх, що падає, чи метеорит, що падає, який убив усіх динозаврів, чи порожній відстріляний магазин, чи сніг, чи зрубане дерево, чи брудна онуча неба. Я осінь, ти осінь, він, вона, воно, вони, осінь, що падає. Притулись до мене, я ж бо не двері вагону в метро. Впусти мене, я ж бо маю проїзний, у кишеньку своєї пухової, блідорожевої куртки, я там закочкуюсь і засну. А ти по весні відпусти. Так, як відпускають повітряного змія, так, як відпускають зграю кіз на пасовисько, так, як хлопець рок-зірка відпускає. Відпусти своє каштанове волосся. Я не хочу стати зимою, ти не хочеш стати зимою, він, вона, воно, вони не хочуть стати зимою. Я хочу побути в кишенці твоєї блідо-рожевої пухової куртки. Домовились? До весни. Все.